Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії Анастасія Федорюк. Проти п'ятьох керівників буковинських лісгоспів відкрили кримінальні провадження за розкрадання лісу. Співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою провели масові обшуки. Нагадаємо, цьому передували багаторазові звернення громадських активістів. Правоохоронці встановили, що на території лісгоспів та комерційних структур без будь-якої документації зберігалося декілька сотень кубометрів деревини цінних порід, вартість якої встановлюється. Слідчі дії проводили як на робочих місцях, так і за місцем проживання чиновників. Вилучені документи підтверджують продаж лісу в обхід аукціонів та здійснення нелегальних експортних операцій. Так само вилучили печатки, штампи іноземних компаній з ознаками фіктивності, понад 1500 необлікованих бірок для електронного маркування деревини, вогнепальну та холодну зброю.
Обшуки проведено Чернівецькому обласному управлінні лісомисливського господарства, Берегометському лісомисливському господарстві, Сторожинецькому, Путильському лісових господарствах, Національному природному парку Вижницький, Глибоцькому держлісгоспі.
Начальник Чернівецького обласного управління лісомисливського господарства Роман Череватий від коментарів з цього приводу відмовився. Львівське сміття везуть до Чернівців. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомила депутат Чернівецької міської ради Наталія Якимчук. У телефонній розмові з нами вона зазначила, що отримала скарги від громадян, які живуть у напрямку Чорнівського сміттєзвалища. Цю інформацію нам підтвердили і у Чернівецькій міській раді.
Сміття, яке буде завозитись і зараз вже фактично 2 доби завозиться, не є критичною масою для нашого полігону твердопобутових відходів. Є укладені договори відповідно до діючого законодавства. Договори укладені на суму проплачені, вже ми отримали кошти від Львівської міської ради, наше підприємство отримало коштів на суму цих коштів. Це фактично 5 тисяч кубів. З огляду на те, що по місту Чернівцях за добу утворюється 1300 метрів кубічних, то ця маса відходів, яка буде привезена в місто Чернівці, не є критичною для прийняття нашим полігоном, який може прийняти, є механізми, є навчені люди і може прийняти. Звичайно, все сміття зі Львова ми не зберемо, і у нас не стоїть таке питання перед нами, що все сміття, але в межах наших можливостей, з розрахунку подальшої експлуатації нашого полігону, ми на сьогоднішній день підприємство прорахувало, що може собі це заключити угоду.
Ми надалі відслідковуватимемо ситуацію про те, як і чому сміття зі Львова складують у Чернівцях. Дивіться у наступних випусках новин.
З початком опалювального сезону на Буковині очікується ажіотаж на субсидії. З листопада почнуть приходити нові платіжні рахунки за комунальні послуги. Ціни на воду та газ зросли майже вдвічі. А тому всі, кому не по кишені, нові комунальні розцінки, будуть претендувати на субсидію. Тему продовжує Кристина Карвацька.
В Шевченківському управлінні соцзахисту небагатолюдно, тихо та спокійно. Посеред коридору консультація, аби попередити можливі негаразди.
Облегшити якби прийом громадян, щоб не було стовпчення біля 12 віконця, яке надає безпосередньо теж довідки.
Людей обслуговують підкреслено ввічливо і майже без черг.
Це поки що можете йти. Завтра я вас чекаю до кінця робочого дня.
Щодня сюди звертаються до 100 громадян. Найбільший наплив відвідувачів тут очікують восени. Прогнозують, через підвищення цін на енергоносії та послуги водопостачання кількість охочих оформити субсидії буде значно більшою. Пані Тетяна субсидію оформила торік, сподівалася, що перерахунок буде автоматичним, однак...
Розповідаю по закону, який тут написано, що субсидія людині або родинам, які вже оформили субсидію, нараховується автоматично. Тобто треба приходити і вам скажуть, коли це прийде по пошті або ще як. Ну, я не чекаю, щоб автоматично, я прийшла і запитатися, коли чекати. Чекайте в кінці тижня, в кінці тижня, в кінці то, через 2,5 місяці сказала, що потрібна ще одна справка лише.
В управлінні соцзахисту зазначають, просто не встигають.
А? Ну, в квітні, як завжди.
Справа в тому, що дуже багатьом закінчилось ще в березні. І найбільше в березні закінчилось стільком людям, скільки ми приймали все літо. Ви розумієте? Тому цей березень затримався. І травень тільки ми в цьому місяці почали розглядати.
Як зазначають в Головному управлінні статистики Чернівецької області, загалом субсидію з початку року оформили 83 тисячі 600 домогосподарств Буковини, що складає 27% від усієї кількості. Працівники соцзахисту закликають громадян, які вперше оформлюють знижку, не зволікати і звертатися вже зараз. Це дасть змогу зекономити час і попередити неточності.
Навіть якщо зараз субсидія по розрахунку, ось тільки основна послуга з теплопостачання не надається на неопалюваний період, і може так получитися, що по розрахунку по доходам субсидія виходить нульова, але це не значить, що людина з початком опалювального сезону має знову прийти подати документи. Тобто субсидія призначається в нульовому розмірі, але з початком опалювального сезону вона перераховується автоматично.
Звернення приймають навіть поштою, тоді питання, які виникають, вирішують у телефонному режимі. Для оформлення субсидії потрібні декларація та заява. Однак громадяни, які торік робили покупку на суму більшу за 50 тисяч гривень, на цю допомогу не мають права. Попри це, зазначає Валентина Гаєвська, є винятки, адже призначити субсидію можуть засіданням відповідної комісії.
1450 для працездатних осіб непроживання даної особи, яка зареєстрована нашу центру, для представити документи.
Кристина Карвацька, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Депутати Чернівецької міської ради знову зібралися на позачергове засідання. Мали розглянути питання прийняття мораторію на тарифи на ЖКГ. Розпочали із з'ясування ситуації, чому немає усіх фракцій міської ради.
Проінформувати присутніх в залі, де знаходяться відсутні депутати, в тому числі з фракції БПП.
Голова фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» у телефонній розмові прокоментувала, чому були відсутні.
Календар сесії, чергової сесії був на кінець місяця, і з родинами всі запланували відпочинок. Це взяті путівки. Ну, ніхто не чекав, що у нас будуть дві позачергові сесії саме в оцей період відпускний. Тому, ну, це для що можна сказати? Дуже шкода, бо питання справді дуже важливі.
До цього моменту рішення щодо мораторію на підвищення тарифів депутати не ухвалили. На Буковині почастішали випадки нападу бездомних тварин на людей. Собаки тероризують чернівчан переважно в житлових масивах. Чим небезпечний укус тварини та чи є достатньо вакцини проти сказу в лікувальних закладах обласного центру, дізнавалися наші кореспонденти.
На вулиці Руській зграї бездомних тварин. Собаки хоч невеликі, але агресивні. Нашестя бродячих відчувають на собі всі жителі.
Їх дуже багато, дуже багато. А ночі то тут взагалі кошмар. Не можеш ні спати, нічого. Вони так гавкають, що це страшно.
Тварини вештаються дворами, біля ігрових майданчиків, поруч діти.
Бо так поворачуюсь, дивиться, собака летить і налетіла на цю дитину. Дитина закричала, дівчинка, така років, мабуть, 6. І все. Все, та собаку пігнали.
Така, здавалось би, буденна для жителів двору ситуація. І переляк – це найменше, що може бути після нападу тварин. До травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги з укусами звертаються щодня.
Іноді буває, що там до 5, до 7, іноді буває, що і ні одного немає. Але в середньому десь дві людини є, які прийшли зі скаргами, що їх покусала якась тварина, або собака, кішка. Дуже рідко коли звертаються до лисиці, тому що ми райони Це в основному в районах. Проводиться на місці обробка рани мильним розчином та 5% розчином йоду та спирту. І накладається АС-пов'язка. Так само, в залежності від тої рани, дивляться її розміри, параметри, описується та рана. В залежності від локалізації назначаються різні види вакцинації.
Повний курс вакцинації проти сказу – це 6 щеплень. Донедавна вакцини в лікарнях області не вистачало.
Рабіпур. Ми отримали нарешті вакцину проти сказу, тому що це для нас дуже важливо, але дивіться, залишок був 2000, ми до кінця року з початку року користувалися і ну, десь в травні, до травня не було проблем. З травня вже почали чути. То покусала собака, нема вакцини, то покусала. Райони почали між собою залишками ділитися.
В область надійшло 2000 доз вакцини. Найбільше препаратів надійде до лікарні швидкої медичної допомоги. Небезпека сказу полягає в тому, що без надання своєчасної медичної допомоги потерпілому хвороба у всіх випадках закінчується летально.
На сьогодні вже від початку року близько 300 осіб отримали антирабічне лікування. До речі, випадки смертей у людей від сказу у всіх випадках були пов'язані з тим, що люди або не звертались за медичною допомогою взагалі, або звертались і відмовлялись від отримання антирабічних щеплень.
Необхідність щеплень відпадає, якщо є можливість поспостерігати за твариною протягом 10 днів. Зміна поведінки тварини, непровокована агресія чи навпаки надмірна ласкавість – ознаки сказу. В таких випадках потрібно негайно звертатися до лікаря. Кристина Карвацька, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Чотирьох громадян Румунії, які ймовірно причетні до незаконної переправи тютюнових виробів через кордон, затримали вночі прикордонники відділу Селятин. Спочатку виявили 23 ящики сигарет, запаковані у чорну поліетиленову плівку та прикидані гіллям. Аби зупинити чоловіків, прикордонники стріляли вгору. Долю затриманих іноземних громадян вирішуватиме український суд. Меморандум про передачу функцій архітектурно-будівельного контролю та дозвільних процедур Державної архітектурно-будівельної інспекції України Чернівецькій міській раді в рамках реалізації децентралізації Держархбудконтролю підписали у Чернівцях.
Буде максимальна компетенція по вирішенню всіх питань.
Обласний центр став сьомим містом, яке користуватиметься новими функціями, та 29-ю громадою, що пройшла децентралізацію у цьому напрямку.
Роботи насправді дуже багато. Ми отримаємо всю документацію первинну і навіть і дозвільних документів певних.
Серед нових повноважень – перевірка будмайданчиків, виявлення порушень та штрафування недобросовісних забудовників.
І Будівництво та введення об'єкту в експлуатацію. Також
Сьогодні знаменна, я би сказав, навіть історична подія для нашого міста. Сьогодні Державна архітектурно-будівельна інспекція передає міській владі, органам влади повноваження щодо Регулювання містобудівної діяльності, контролю за об'єктами будівництва на території міста. Ви знаєте, що інспекція проходила такий непростий шлях реформування, як і інші органи державної влади. Тому у нас за цей час накопилося багато запитань, багато проблемних об'єктів. І після підписання нашої сьогоднішньої угоди, то з понеділка повноваження щодо контролю за об'єктами будівництва в місті, дотриманням будівельних норм і правил переходять до органів місцевого самоврядування.
Місто Чернівці, сьоме місто в Україні як обласний центр, отримує повноваження Держархбудконтролю. І вже з понеділка місцева громада буде мати повний цикл по містобудівної діяльності від виділення земельної ділянки, видачі містобудівних умов та обмежень до реєстрації дозвільної документації, вводу в експлуатацію будівництв, а також по контролю над всіми будівництвами, як законними, так і незаконними. Ми очікуємо, що вже найближчим часом незаконних будівництв поменшає, а адміністративні послуги стануть ще ближче до людей, до громадян, і проблеми з реєстрацією дозвільної документації, а також вводом об'єктів в експлуатацію поменшає. Тому, як то кажуть, в добрий час, в добрий путь, і хай місто Чернівці буде прикладом для інших міст, які сьогодні ще не отримали ці повноваження.
Черговий благодійний вантаж привезли на Буковину. Цього разу це допомога для вижницьких лікарень.
Степан Миколайович перебуває у Вижницькій центральній районній лікарні більше тижня. Чоловік прикутий до ліжка, адже в нього відкритий перелом ноги. Каже, лежати незручно.
Не годен, мене дуже плечі болять від цієї койки. Це вже старе, лежить підпріває. Ж больно, не годен лежати, підкладаю подушки. Ж тяжко, що то. А так це, ну, це не медперсонал до цього нічого не має.
Аби пацієнтам було зручніше, потрібні нові багатофункціональні ліжка. Придбати їх за кошти лікувальних закладів не можуть, фінансування не вистачає.
На жаль, останнім часом медичне обладнання десь дуже важко і воно все дуже дорого отримувати. Тому ми дуже вдячні за цей гуманітарний вантаж.
Нам вистачає тільки медичної субвенції навіть на заробітну плату. Сьогодні у нас мінус 3 700 мільйона. То це буде достатньо для того, щоб медична послуга могла бути на більш якісному рівні.
А допомагають благодійники. 39 багатофункціональних ліжок, операційний стіл та меблі передали трьом лікарням району з Франції.
Це є результат нашої співпраці із європейськими благодійними фондами. Ми оплатили тільки розмитнення та транспортування його саме на це місце. Обійшлося це нам більше 100 тисяч гривень. Оця фура, що зараз ми бачимо. Найдорожчий – це хірургічний стіл. Вартість його нового коштує в межах 100 тисяч євро. Вартість одного ліжка багатофункціонального біля тисячі євро вживаного вже.
Їх зберуть і розмістять у реанімаційному та травматологічному відділеннях.
Покращить перебування наших хворих у стаціонарі, у реанімаційному відділенні, післяопераційних хворих, а також тих хворих, які знаходяться після травм у нас в стаціонарі.
У вантажівку не вдалося вмістити УЗД-апарат, але найближчим часом його обіцяють також передати до лікарні. Благодійники запевняють, надалі підтримуватимуть медзаклади, оскільки не вперше привозять допомогу на Буковину. Торік подібну надали військовому госпіталю. Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Навчати добру, смиренності та любові до всього навколишнього. Цю місію на себе нині беруть не лише батьки, а й священнослужителі. Все більшої популярності на Буковині набувають школи при храмах, де малеча отримує знання про віру. Наші кореспонденти побували в одній з таких недільних шкіл у Чернівцях. 5 серпня – день вшанування Почаївської ікони Божої Матері. Це храмове свято для недільної школи при церкві преподобної Параскеви Сербської. Як розповідає отець Володимир, тут вчать не лише Божим заповідям, а загалом християнській моралі і навіть патріотизму. Приділяють увагу і розвиткові талантів малечі.
Для того, щоб діти, які навчаються в недільній школі, і просто діти прихожан могли себе реалізувати в співом хорі, прислуговувати при вівтарі, хлопчики маленькі прислуговують, ну, в принципі, для того, щоб вони вчилися і воцерковлялися з часом. Тобто вони сповідаються, вони причащаються, вони тримають пости, вони навчаються закону Божого.
Анастасії 12 років. До недільної школи привів її старший брат. За 4 роки Настя собі тут знайшла друзів і багато чому навчилася.
Я йду з задоволенням, мені тут дуже добре, тут в мене багато друзів. Мене вчать малювати, це у нас Боже Слово є, і ми є українська мова, ми учимо правильно виказувати свою думку.
Навчити свою дитину терпінню, найкращим людським чеснотам та повазі до релігії – основний християнський обов'язок батьків.
З приводу недільної школи нам розповіла бабуся. І оскільки в великому храмі в дитини немає терпіння вистояти всю службу, вона нам запропонувала ходити до дитячого храму і після служби вже до недільної школи.
Любити Бога та свою батьківщину навчає своїх онуків прихожанка Світлана.
Я би хотіла, щоб у моїх дітей була щаслива доля. І мені дуже-дуже подобається, що тут Україна в цій церкві. Тут наш дім, це церква, яка прославляє нашу Україну, підтримує. Тут дух український, тут ікони, тут вся історія наша, тут рушники, тут вишивані сорочки. І тут діти мої просто вдома в себе.
У недільній школі при храмі духовно збагачується близько 40 дітей. Це групи, де навчаються молодші школярі, які лише пізнають світ, та підлітки, які більш осмислено ставляться до віри. Марина Буличева, Анастасія Федорюк, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Ми бажаємо вам гарного настрою, перемог і тільки хороших новин. Дякуємо за те, що довіряєте. Залишайтесь надалі з телеканалом «Буковина». На все добре.